Всім доброго дня. Приїхали на декілька годин на річечку. На Случ попробувати окунця. Може, і буде, але вітер сумасшедший. Трошки позаганяло корчами, травою. Якось в тому році тут ложки ловив. Закинув селедку з джавіка спочатку. Побачимо. Може, щось і вийде. Вам не видно, тут переді мною так лежить дерево. Не хоче, треба ставати якось. Пробуй збоку. Ось звідси. Попробувати вдоль нього попробувати протягнути. Рибачки є, він плаває на лодці хтось. Ось такі ростуть ягодки. Це по-нашому глод. Боярышник, алкаши п'ють оце настоечку. Отаку от. Дуже полезні ягоди. Терпкі. Покльовок нема взагалі. Чотири місяці вже всі приманки. Лажу цими кущами, поки що нічого не бачив. Не хоче. Це вже четверте чи п'яте місце. Не хоче взагалі. Ні фіолет, ні лоха, ні рибку, ні черв'ячка. Поки печальненько. Ну, для цього місця, звісно, мені кажеться, що ще рано, чого, тому що дуже багато зілля я бачу. три грама поддуває, опа, вітерець, а чотири грама вже збирає всю траву.
Ну таке, йдемо, йдемо, ще час є. По ідеї, ще вечірній вихід має бути. Але чи буде він тут? Побачимо. Опа! Бігать під самими ногами. Опа! Опа-па! От у нас, друзі, перший окунець є. Під самими ногами. Вже було декілька ударів. Глянь, такий красивий. Красавчик, красавчик. Поміняв вже кучу снастей, поставив колір лох Select Victim. Ну таке початок є. Був ще один ударчик. І це він вже забрав на другому. Ну, попробуємо ще зараз далі. Ай-яй-яй-яй, була покльовочка. Була покльовочка на, на таку, на таку рибку. Це, по-моєму, фанатик, щось бандит. Колір лох. Гарненький ударчик був. Опа. Аж там далеко за, за зіллям. Ну, тюк знову і все. А чого ж не добрав? Опа. Добрав, добрав. Ху-ху-ху-ху-ху. Ура! Ну, то ж ти можеш. А, це вообще, друзі, гляньте, це голавль. Гляньте, це голавлік. Да ще з таким ударом, йолки. А я думав, це окунець. Думав, там стайка окунчика стоїть. Ну, красавчик. Красавчик. Супер. Випав сам, геть не прийшлося відпускати. Хотів його перефоткати так, але він сам втік. Ну от цікаво, такі от з такими ударчиками мілкими, я думав, дрібний окунь. А то голавлік. Оп. О, о, оце вже, мабуть, окунчик. Оце вже, мабуть, окунчик. Щось піддавлює. Ну, хто ти? Ось він, товариш. Ось, я ж кажу, звідти йдуть покльовочки. Йдуть звідти покльовочки, бачите? Ну, продовжимо зараз. Поки в прямому ефірі. Бо там, мені кажеться, він не один. Були покльовочки.
І навіть трошки туди далі, де я підкинув, і звідти йшли ударчики. Тобто це метрів ще п'ятнадцять від камиша, але ближче до середини. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Що це таке було? А що це таке було? Ну, трошки збило, але ж така медленна остановка і подтяжка. Подтяжка в сторону, така легенька, без, без удара, без нічого. Он чую, рибаки з кимось балакають за день. Нічого, малий дві маленькі зловив. Дві щучки. Не хоче. Не хоче, поки не хоче. Будемо далі переходити, мабуть, за... О! О! Ой-ой-ой! <laughs> Ну, блін. Ну, маски шоу, вже все, хотів уходить, а він ось під самим камишом лупанув. Ото гад. Ото гад печений. Ну, ще попробуємо, значить. Попробуємо ще. А це вже, я розумію, вже починається рибалка. Покльовки йдуть. Стає цікавіше. І клює тільки на лоха. Тобто перед цим була типа рибка, типа. Не рибка даже, а слаг. Victim Select. А це поставив фанатик бандит. Тоже в кольорі лох. І покльовки на нього. Тюк. Ну. Давай. Добирай. Не хоче. Попробуємо туди ще на середку. Рибаки з'їжджаються, то там, то там бачу. Хтось нарисовується. Наверно, всі надіються на вечірній кльов.
Так, не хочу, ну ще разочок попробуємо. Туди, опа. Аж під саме зілля туди. А що це таке? А що це таке, друзі? Що це таке я взяв? Цікаве? Що це таке робить? А, тя-тя-тя-тя. А, це окунчик через, через траву.
Ого.
Я знайшов логово окуней. Вот такі от окунчики.
Перший?
Ні, вже ж тут, наверное, два чи три вже. Два схода було, голавлік тут теж. Таке. Приїхав з товаришем на рибалку, то він підійшов, каже, покльовок немає. Дав йому теж. От фанатик цей, фанатик-бандит. А, боксер, боксер. Колір лох. От на нього йдуть, йдуть покльовки, вже чотири тичка було. Ай, чай хороший. Вже переміняв всю коробку. Не хоче. Ось ще цей цікавий, попробуй без салатовенький. Знову вертаюся до цього селекта. І такий слаг Select Victim. Треба хоча б знайти, де він. Ну ось вроді би, вроді би знайшов. Пару ударчиків, пару штук зловив. А кошок, голавлік. І знов пауза. І непонятно, що він хоче. І чи хоче він взагалі, чи то просто попав десь в рот йому. Таке тут дуже цікаві місця, ну я тут був минулий рік, позаминулий, але вже був геть-геть так перед льодом або вже весною. Тоді клював краще. Зараз ще друге, дуже важко, що багато трави.
Ай, зацепчик. Зараз багато трави, зацепів. І незрозуміло, де він може стояти. Ну, понятно, він може і все під берегом стоять тут, от, але ну, він, він не хоче. Вже йому предлагаєш і черв'яка, і що хочеш. По щуки теж я бачу, мужики ось три лодки. Вон де поплило три лодки вже. І теж з трьох лодок сказав, що один малий зловив щучку. І все. Ну таке, хто його знає, може такий день, може щось з тиском. Може щось з риби, а може щось з руками, що ніяк не виходить. Але що маємо, то маємо, вже нікуди не дінемося, ми приїхали. Цих дві годинки треба... Ох, чуть не впав. Цих дві годинки треба походити, доходити. Я думаю, що щось, щось зараз цікаве ми ще десь може вихватимо. Перебіжками, бо вже сіріє на вулиці. Ось це гарненьке теж містечко. Гарненьке, гарненьке. І там камишик. І це метрів вісімдесят пробіг, і це все вдоль берега камишок. Так що, де ж йому ще стоять? Опа! Де ж йому ще стоять, як не тут? Це, мабуть, це ще одне і ще одне місце, і будемо вертатися до машини, бо вже бачу сіріє. Хочеться ще там спробувати пару місць. Бо вертатися з кілометр, мабуть, по березі. Не хоче, не хоче і все. Хоч ти йому стріляй. Сонечко сідає вже.
Опа. Опа. А це щось хороше тюкнуло. Неужели щупачка? Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Хто ти? Ах. Щупачка. Щупачка. Щупачка нам под кінець рибалки вскочила. Так, як же тебе забрати? Ай-яй-яй. Намотала вже на себе. Тихо, тихо, тихо. Високий берег брось. Ну-ка, попробуем приподнять. Опа. Опа. Не, щупачка. Щупачка. Ах, їх. Все, і откусила. І вона нам все откусила. Угу. І приманочка. Вот такий вот. Поміняв Select Victim. Серебристый. Така красотка. Такий щупачок. Ой. Випустимо. Я випускаю його. Ну, пів, пів кіло, там чотириста п'ятдесят. Якраз буде під закриття. А? Ну, красоточка. Так, а де це у мене? Я зараз секундочку сфоткаю. І от таке у нас буде шикарне закінчення. Така з півкіло красоточка. Опа. Ну, все. Рибалка удалась.
Ну все, друзі, це точно вже фінал. Порибачили трошки. Класно в кінці ще щупачку зловив таку з пів кіла відпустив. Гарненько. Ну що по результату? Пару окунців, пару сходів. Голавлік. Ну, в принципі, для двох годин це, я вважаю, результат шикарний. Тут ще трошки багато зацеплено трави. Нічого, проїдемо сюди пізніше трошки, хай не похолодає. Ну так, всім дякую, хто переглядає. Ставте палець догори. Кому сподобалось, кому не сподобалось, палець вниз. Ну і дякую нашим Збройним силам. Всім до побачення.